Доброго дня, друзі! Як я і говорив, я вирішив трохи розбавити свої одноманітні і однотипні відео з пробіжками і розповісти сьогодні я вам хочу про кросівки, які я наразі найчастіше використовую у підготовці до марафону, оскільки правильний підбір бігового взуття забезпечує отримання максимального результату і ефекту від тренувань, а також це мінімізує ризик отримати травму. Сьогодні на ринку є безліч різних варіантів, безліч різних моделей, але завжди важко обрати для себе щось ідеальне. Тут головне пам'ятати, бігати вам має бути в першу чергу комфортно. Е, розпочну я сьогодні і детальніше зупинюся на двох моделях, це Hoka Clifton вісім і Nike Pegasus тридцять шість. Оскільки вони з'явилися у мене доволі нещодавно, але я вже встиг відбігати у них всі види тренувань, тому готовий поділитися з вами своєю не дуже авторитетною і не дуже експертною думкою. Насправді вже досить старі моделі, але, на мою думку, від цього вони не перестали бути якісними, зате значно зменшилися у ціні. Отож, Hoka Clifton вісім. Вага кросівок складає двісті п'ятдесят грама, перепад п'ять міліметрів від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти. Попереду тут двошарова сітка, перший шар він іде з перфорацією і забезпечує доволі хорошу вентиляцію, а вже другий шар він забезпечує захист від холодних температур і в певній мірі від е, вологи. Скажу вам так, я бігав в цих кросівках при мінус сімнадцяти і будь-якого дискомфорту я не відчував. Правда, одягнув тепліші шкарпетки, але, на мою думку, кросівки впоралися своїм завданням на всі сто. Попереду, як і позаду, є світловідбиваючі елементи, що в сьогоднішніх реаліях є дуже круто. Е, насправді текст до цього відео і перші спроби його записати я робив місяць тому, е, коли світло ще відключали, та й світловий день був набагато коротший, е, напевно, потрібно було його швидше записувати. Язичок тут він доволі важкий, доволі твердий, що мені не подобається, але його довжина є майже оптимальною. Позаду тут така от штука, не знаю, як вона правильно називається, але кросівок набагато зручніше за допомогою неї взувати.
П'ятка тут дуже сильно укріплена, ущільнена, вона тверда. Це забезпечує кращу фіксацію ноги у кросівку. Тут варто пам'ятати, що Hoka дуже великий акцент робить на кросівках для широкої ноги, і при купівлі уважно дивіться, чи кросівки будуть normal, чи вони wide, чи вони X-wide. Найлегше це зробити за допомогою інформації на язичку. На проміжній підошві тут легка піна, і амортизацію я відмітив би як, напевно, вище середнього. Також на проміжній підошві тут є отакі от надписи ес тридцять чотири двадцять два. тридцять чотири – це відстань від крайньої точки попереду кросівка до землі, двадцять два відповідно від е, крайньої точки позаду кросівка до землі. ві шістсот п'ятдесят п'ять – це об'єм піни, і дабл ю двісті п'ятдесят – це, власне, буде е, вага кросівка. Е, підошва. Тут вона попереду і позаду прорезинена, по центру є таке от невелике заглиблення. Е, щеплення з поверхнею є нормальне. По навіть вологому асфальту, вологій бруківці тримає нормально, а от уже з заледенінням трохи виникають певні проблеми. На мою думку, є кросівки, які краще справляються з цією задачею. Загалом, якщо я вже е, почав розповідати вам про власні відчуття, то мені ці кросівки ідеально підходять для відновлюючого, повільного бігу, е, також для якихось кросів або довгих тренувань при не дуже швидкому темпі. Також вони ідеально підходять для силової роботи, а от уже для стрибкових вправ, спеціально бігових, коли приземлення йде на передню частину стопи, у мене воно викликало певний дискомфорт. Бігав у цих кросівках також короткі інтервали в манежі, де коло має всього сто п'ятдесят метрів і постійні повороти. І от скажу вам так, що входити в ці повороти було надзвичайно складно у них, та й по прямій виникали певні труднощі. З іншого боку, Hoka явно і не ставила перед собою таку задачу, розробляючи ці кросівки. Пробіг я вже у них близько ста двадцяти кілометрів, дефектів не помітив, виглядають вони гарно, також я їх вже поправ, виглядають достойно. Тому спокійно можу вам рекомендувати дану модель. Е, зараз розповім вам про ще одну новинку для мене, це Nike Pegasus тридцять шість. Вага складає двісті вісімдесят три грами, перепад десять міліметрів від вісімнадцяти до двадцяти восьми. Майже по усьому кросівку тут іде, е, сітка, сітка з перфорацією, дихаючі властивості у кросівку, е, просто відмінні. Також попереду тут є отака от нитка, вона називається Flywire, і, е, вона додатково фіксує шнурки, що забезпечує ще кращу фіксацію ноги у кросівку. Навіть при дуже високих швидкостях, навіть при крутих поворотах, нога буде зафіксована дуже надійно. Язичок тут тоненький, легенький, але от його довжина, на мою думку, він є закоротким, що, напевно, є єдиним мінусом у цих кросівок. По проміжній підошві тут по усій іде вставка Air Zoom, Fly Zoom, і хочу вам сказати, що амортизація тут вона просто фантастична. Кросівки дуже круті. На підошві, майже по всій підошві йде прорезинена вставка і щеплення майже ідеальне йде з поверхнею, набагато краще, наприклад, ніж в тій самій Хоці. Я в цих кросівках майже в чотири рази більше кілометрів вже пробіг, і протектор тут виглядає набагато краще, ніж в Хоці. Не знаю, з чим це пов'язано. Загалом це вже третя модель Пегасусів, які у мене були. До цього я бігав в тридцять п'ятій моделі, я ще досі бігаю у тридцять восьмих, і хочу вам сказати, що ці кросівки є е, кращими. Вони, напевно, є взагалі е, найкращими кросівками, які у мене коли-небудь е, були. Просто фантастичні. Вага тут, наприклад, двісті вісімдесят три грами, як і в тридцять восьмих Пегасусах, але кросівки відчуваються набагато легшими. Вони відчуваються набагато легшими навіть ніж Hoka, які важать на тридцять грам менше. Я не знаю, з чим це пов'язано. Тут я вже взагалі не говорю про тридцять сьомі Пегасуси, які будуть ще важчими. тридцять дев'яті вже, правда, вийшли трохи полегшеними, але я в них не бігав, тому нічого не можу вам сказати. Правда, по тим відео, що я дивився, зробив для себе висновок, що вони, як і тридцять восьмі, в чому я, власне, міг переконатися, будуть набагато жорсткішими. Ці кросівки такі вони трошки м'якші. І для мене вони чудово підходять для всіх видів тренувань. Я в них зможу спокійно робити як силову, так і бігати короткі інтервали, як трусити легенько на відновлюючому кросі, так і бігти швидко якийсь темповик. тридцять кілометрів довгої, чи, наприклад, навіть на змаганнях, я думаю, спокійно в них можна було побігати. Дуже класно. Тут, на мою думку, Nike просто не стали придумувати велосипед, а зробили хорошу, якісну, універсальну модель. Вони не стали дава-, додавати сотню якихось інноваційних технологій, а от просто зробили таке якісне взуття. І, на мою думку, це в них вийшло просто чудово. Цій моделі вже, якщо я не помиляюся, близько чотирьох років, але я думаю, що ви ще спокійно зможете її знайти десь на ринку за дуже навіть хорошою ціною, особливо для Nike, тому Цю модель я вам сто процентів рекомендую, дуже класна. Зараз ж ми переходимо до новішої моделі Пегасусів, це тридцять восьмі. Вага їх так само, як і в тридцять шостих, двісті вісімдесят три грами, і перепад також буде десять міліметрів від сімнадцяти з половиною до двадцяти семи з половиною. Тут я вже не буду детально зупинятися на загальних характеристиках, розповім вам більше про власні відчуття. І перше, що я хочу вам сказати, це те, що я в цих кросівках пробіг уже тисячу вісімсот кілометрів. Виглядають вони насправді просто чудово, жодних дефектів немає, е, амортизаційні властивості також класні. Я думаю, ви чудово можете бачити, що кросівок виглядає чудово. Це враховуючи ще те, що я сьогодні рано у них потрусив шість кілометрів. Насправді, в тридцять п'ятих Пегасусах я взагалі пробіг дві з половиною тисячі кілометрів. І, напевно, купляючи тридцять шості, я десь на підсвідомості надіявся, що вони мені також будуть дуже довго служити. Це поки і виходить, оскільки я пробіг у них уже близько чотирьохсот кілометрів, і виглядають вони просто чудово. Що я ще хочу розказати вам про ці кросівки. Хоча вага у них така сама, як і в попередній моделі, я от тримаю зараз їх в руці, ну не знаю чому, вони мені здаються важчими. Насправді проміжна підошва, підошва, вони тут ідентичні, але можливо вся справа в матеріалах. Вони тут якісь є цупкіші. П'ятка тут вона сильніше укріплена, вона є важчою. Попереду трохи менше йде перфорації, відповідно вентиляція буде трошки гіршою. І взагалі, ну, здаються вони мені важчими. Не знаю чому, але насправді це не сильно впливає на ваш біг. Я їх взував і для інтервалів, короткі інтервали. Звісно, трошки важко їх бігати, але ну, нічого складного, ультраскладного в цьому немає. Ці кросівки чудово підійдуть для довгих тренувань, для силових робіт, для повільних, відновлюючих кросів, навіть для темповиків до якогось певного темпу. Але що я хочу відмітити, що є величезним плюсом цих кросівок, це їхня універсальність, але вже не так, як в тридцять шостих в плані видів тренувань. Тут універсальність іде в щепленні з поверхнею і в поверхні, по якій ви можете спокійно бігати. Тут ці кросівки ідеально підходять як для асфальту, так і для каміння, наприклад, для ґрунту, для якоїсь лісової стежки. Е, можливо, ви навіть спокійно зможете пробігти якийсь свій перший гірський трейл у них, якщо буде сухо. Хоча я вам не рекомендую, але я думаю, це можна спокійно зробити. І на всіх цих поверхнях ви будете дуже швидко бігати. Тому я вважаю це величезним плюсом цих кросівок. Це дуже круто.
А зараз ми будемо переходити до моделів Saucony. У мене зараз буде на огляді три моделі, а розпочну я з Saucony Endorphin Shift два, вага яких складає двісті дев'яносто шість грама, а перепад чотири міліметри. Насправді я вже детально розповідав загальні характеристики цих кросівок, як і Saucony Endorphin Speed других у своєму відеоогляді минулого року, а зараз я вам вже більше розповім, що ж з ними відбулося після тисячі трьохсот кілометрів пробігу. Так от, по-перше, що я для себе зрозумів, я думаю, ви тут зможете побачити, тут дірочка утворилася на сітці, вона утворилася десь на п'ятисот кілометрах. І, наприклад, перегріни трейлові, там дірочка на передній сіточці утворилася ще швидше. І з цього я зробив висновок, що Saucony мають менший ресурс, ніж інші виробники. Хоча це, напевно, більше відноситься до матеріалів, а от амортизація, вона як була хорошою, так і залишається. Дуже легкі, дуже жорсткі кросівки. Я в них бігаю швидкі якісь тренування або довгі у швидшому темпі. От зовсім недавно я буквально в них бігав інтервали, це було дванадцять раз по п'ятсот метрів, і вони чудово справляються з цією задачею, незважаючи на їхній вік і на їхній пробіг. Е, правда, я за цей рік замітив великий мінус у цих кросівках. Це те, що зручно, комфортно вам буде у них бігати тільки по асфальту або тільки по доріжці. До чого е, я це кажу, наприклад, якщо порівнювати з тридцять восьмими Пегасусами, які для будь-яких поверхонь підходять, то ось ці кросівки, я би навіть сказав, що навіть асфальт повинен бути ідеально рівним. Якщо там будуть якісь ями, нерівності, я вже не говорю про якусь взагалі іншу поверхню, бігати вам буде вже дискомфортно. Тільки ідеально рівна поверхня. Зараз ж ми переходимо до швидшої моделі ендорфінів, це Saucony Endorphin Speed два, про який я також детально розповідав у відеоогляді минулого року, але на відміну від Endorphin Shift, у них я пробіг набагато-набагато менше, всього сімдесят кілометрів. Два змагання я пробіг по десять кілометрів, також одна довга двадцять п'ять кілометрів, якщо я не помиляюся, і декілька тренувань, щоб їх гарно розбігати. Що я можу вам сказати? Я дуже кайфую від цих кросівок. Мені максимально комфортно у них бігати. На змаганнях я відчуваю цю легкість, я відчуваю цю пластину, я відчуваю цю амортизацію. Дуже круто.
Чому я не так часто у них бігаю на тренуваннях? Оскільки я прихильник тих думок, що на тренуваннях потрібно бігати у звичайних кросівках, а вже е, на змаганнях от використовувати по максимуму оцей ефект від пластини, так ніби ви в перший раз е, з нею біжите. Дуже класні кросівки, дуже легенькі. Загалом я максимально задоволений. Надіюся, цього року буде вже більше шосейних стартів, на які я зможу їх взувати. Та й насправді марафон, який я планую бігти, і відео з циклу підготовки, до якого ви дивитесь, я планую саме в цих кросівках бігти. Для чого мені купляти щось нове? Звісно, можливо, хотілося би спробувати з карбоновою пластиною побігати, але наразі цих кросівок мені повністю вистачає. А для швидких тренувань я взуваю, як я вже казав, тридцять шості Пегасуси, можу взути старі Adidas Adizero Boston вісім, а також часто взуваю кросівки, про які зараз піде мова, це Saucony Kinavara дев'ять. Дуже старі кросівки, до того ж з'явилися вони в мене не новими, і після цього я ще й пробіг п'ятсот кілометрів у них. Що хочу вам сказати, максимально жорсткі, максимально легкі кросівки, проміжна підошва, коли ви біжите, взагалі не відчувається, а відчуття, ніби ви біжите босоніж. Хоча мені е, таке подобається, щось в цьому є. Особливо на коротких швидкісних інтервалах це дуже класно. Хоча я бігав і зовсім нещодавно довго у них, двадцять кілометрів в темпі чотири двадцять, і своєю задачею вони ще поки, на мою думку, справляються. Ну а в кінці я розповім вам про ті кросівки, в яких я одне або два тренування відбігав у цій підготовці до е, марафону, але не взяв їх з собою, щоб вам показати. Отож, першими будуть, як я вже говорив сьогодні, це Adidas Adizero Boston вісім, в яких я ще бігаю швидкісні тренування. Насправді це такі пам'ятні для мене кросівки, оскільки я всі свої перші найважливіші старти біг саме у них. Це був київський марафон, це були два півмарафони дуже складні в Дрогобичі, у Львові. Це такі для мене спогади дуже класні, а наразі я їх взуваю для коротких інтервалів, оскільки підошви там також майже проміжної підошви немає, то вони виконують в мене таку своєрідну функцію шиповок. Також я, напевно, одне або два тренування відбігав, у мене є кросівки від Reebok, вони з Гортексом. Якщо я не помиляюся, їхня назва Reebok O S R Harmony Road джі ті ікс.
Дуже складна назва. Взуваю я їх насправді не так часто, оскільки вони є важкі, але от був дуже сильний снігопад, і два дні я, здається, їх взував. Хоча мені краще е, взути якісь легші кросівки без гортексу, е, потім їх посушити, посушити ноги, але цієї важкості не буде. Також я вже говорив сьогодні вам за тридцять п'яті Пегасуси, в яких я відбігав дві з половиною тисячі кілометрів. Насправді я вже стараюся не бігати, але от деколи мене щось тяне до них, особливо коли якесь коротке тренування, я їх можу взути, але вже, напевно, треба точно від них відмовлятися, викинути їх, тому що не можна в кросівках стільки бігати. Також я на Чорну п'ятницю придбав одні трейлові кросівки від New Balance, але в них я ще не бігав, оскільки е, відновлювався після проблем з гомілкостопом. Вже зовсім скоро буде Гуцул Трейл, який я сподіваюся пробігти, і, напевно, саме в них я буду його долати. Але перед цим мені потрібно одне-два тренування в них побігати, можливо, запишу для вас якийсь ще огляд. Що ж, друзі, дуже дякую вам всім за перегляд. Це такий новий формат відео для мене. Якщо він вам сподобався, обов'язково пишіть про це в коментарях. За-, загалом пишіть в коментарях вашу думку, як мені вдалося записати таке відео. Якщо вам все сподобалося і ви нічого не хочете писати, просто поставте лайк. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!